Юлія двічі переселенка. Вперше поїхала з Луганська до Сєвєродонецька в дві тисячі чотирнадцятому році, вдруге в березні дві тисячі двадцять другого. Разом з дитиною вони евакуювались до Дніпра.
Сєвєродонецьк почав отримувати російські снаряди, почались прильоти. Ну, перший тиждень вже були прильоти в місті. Я виїздила з міста тридцятого березня, і в місті вже не було світла, не було газу, не було води. В місті з перших днів війни не вивозили сміття, місто було завалене просто сміттям. Майже не привозили продукти харчування чи гігієну у магазини.
Юлія розповідає, у місті працювали крамнички та супермаркети, але в них були тільки залишки продуктів, гігієнічні набори не завозили.
Зачинилися торгові мережі і там в перші два дні винесли все. Сталася така історія у нашому будинку, сусідка наша, дівчинка дванадцять років. А саме в цей період, в ці дні у неї вперше почалося місячне, і дитині довелося рвати пелюшки, рвати якісь простирадла вдома. Мама їй показувала, як це все зав'язувати і, ну, і як таким чином виходити з ситуації.
Сєвєродончанин Константин Артюхов повномасштабну війну застав у Польщі. Каже, майже одразу повернувся в Україну і понад вісім діб намагався дістатись до Сєвєродонецька. Міжміських перевезень вже не було.
Ну, всем, кому мы могли, помогали. Транспорта у нас своего личного не было. Мы в основном брали машины у друзей. И сколько в эти машины вмещалось гуманитарной помощи, мы максимально ее запихивали туда и везли. Кому смогли, тем помогли. Многим людям мы предлагали эвакуироваться вместе с нами, на что, ну, точнее, малое количество с нами уезжало из Северодонецка. Аргументировали они это тем, что нам ехать некуда, нас никто не ждет.
Три топора прозвані в народі в армії.
Нацгвардієць Денис Нохрін разом зі своїм підрозділом до останнього тримав оборону в Сєвєродонецьку. Каже, у російській армії була перевага у живій силі та артилерії, яку вони постійно застосовували по місту.
В Сєвєродонецьку у нас вже відбувалися просто м'ясні штурми. На нас просто йшли там взводами, ротами. Противник взагалі не рахувався е, ні зі своїми втратами, ні з втратами своєї бронетехніки. Е, дуже часті випадки були того, що росіяни просто не забирали своїх трупів. Е, вони просто, я вам не побоюсь цього слова, смерділи, я вам скажу, на весь, на все місто.
Е, Від цього, знаєте, як трупний яд, це просто в таких умовах доходилось, доводилось тримати оборону, що я вам просто скажу, що наша піхота, це просто сталеві люди.
Вночі проти двадцять четвертого червня українські підрозділи покинули частину Сєвєродонецька. За словами екс-очільника Луганської О В А Сергія Гайдая, будівлі у місті були пошкоджені на дев'яносто відсотків. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.